Доброго ранку, дітки! Нещодавно ми з вами були на полі і милувались красою соняшника. Красивий, стрункий, пелюстки жовто-гарячі, так і сліплять очі. Насправді квітка сонця. Тож давайте ми сьогодні з вами намалюємо цю квітку, квітку соняшник. Для малювання нам потрібно аркуш паперу, фарби чорного, зеленого, жовтого кольорів, склянка з водою, пензлик, коректор і серветки. На середині аркуша паперу малюємо круг і затоновуємо його чорною фарбою. В блюдце, де розведена жовта фарба, вмочуємо пальці і відтискаємо на аркуші паперу. Це будуть жовті пелюстки соняшника. Потім пензлем малюємо стовбур соняшника і листочки. Малюємо зеленим кольором. За цей час наша серединка соняшника підсохла. Коректором малюємо тоненькі полосочки всередині чорного круга. Подивіться, який красивий, чудовий соняшник намалювала я. А ви намалювали? Надсилайте фото своїх робіт. Я з задоволенням їх розгляну. До побачення! На все добре!